Ця страшна новина облетіла просто всю Україну, що ка ем де а готова евакуювати три мільйони киян. Тому що російські атаки можуть вивести з ладу всю систему електропостачання, через що пропаде водопостачання і не буде працювати каналізація. От скажіть мені, мої любі підписники, я дуже сподіваюся, що мене дивляться розумні люди. От скажіть, ви справді в це вірите? Евакуювати три мільйони киян? Чесно, мені дуже важко уявити, як влада Києва буде організовувати евакуацію трьох мільйонів людей. Якщо у цієї влади навіть не знайшлось розуму на те, щоб забезпечити людей бомбосховищами. Згадайте, як все було. Як Кличко збирається провести таку відповідальну операцію, коли він з лютого і практично по квітень не зміг організувати просто елементарних речей? Роботу аптек, банків, магазинів, згадайте, це був жах просто. Йдемо далі. От дивіться. А, ще такий момент, чесно, от просто не можу про це змовчати. А, вони вирішили а, просто зняти з людей останні штани. п'ять тисяч сімсот тридцять три гривні на місяць. Саме стільки, починаючи від сьомого листопада, доведеться заплатити за абонемент на парковку в Києві. Ну, з точки зору людей, які ухвалювали все це, я так розумію, це невелика сума. Для них то просто піти там, не знаю, поснідати, пообідати, повечеряти е- на двох в ресторані, так, як вони, мабуть, це роблять кожного дня. Правда, середня зарплата, так, в Києві, вона зараз трошки менша за сімнадцять тисяч гривень. І робота після початку вторгнення є далеко не у всіх. Сім'я з трьох осіб, де роботу має одна людина, на одного члена сім'ї матиме менше грошей, ніж тепер коштує паркування. Але головне, ви думаєте, від усього цього вони відмовляться? Ні. Розумієте, якось не сходиться все. Влада настільки захоплена цією ідеєю просто остаточно перелякати людей цим армагеддоном, блекаутом, там, називайте як хочете, що вже просто і сама заплуталась в своїх прогнозах. ка ем де а та ОДА Київської області заявляють про загрозу відключення від постачання електрики. В цей час, на секундочку, міністр енергетики, розумієте, так? Не просто якийсь там дядько, міністр енергетики Галущенко каже, що пошкодження від ракетних ударів, вони не критичні. Багато об'єктів вже відремонтовано. Інших чекає ремонт.
Дорогі українці, дуже багато читаючи різної літератури, дуже багато читаючи різної інформації, врешті-решт спілкуючись з різними людьми, які розуміються, знаєте, на цій темі, я можу сказати, що енергетична система України, вона будувалася не зараз, вона будувалася ще тоді, за часів ес ер ес ер. Як ви знаєте, все готувалося там на випадок війни. Система має дуже багато рівнів захисту. Щоб країна відчула, так, ось все те, про що вони кажуть, про повністю відключення всього, про повністю руйнування всього і так далі, то має бути просто, я не знаю, вражання енергосистеми просто на сто відсотків. Для цього потрібно просто цими ракетами гатити щодня. І має бути влучання, розумієте, не так, як долітають там тільки декілька ракет, так? Бо слава Господи нашим зе ес у, пе пе о і так далі, що е, просто все це збивається і там, наприклад, до того ж Києва, так, якщо мова вже йде зараз про Київ, от давайте візьмемо, наприклад, до того ж Києва, так, долітають там декілька ракет, і, і ті ж збивають, наприклад, да, там, навіть якщо одна-два попадання, тобто це не ті руйнування, розумієте, про які нам кажуть, що людей залякують так сильно. Тобто, е- взагалі, тенденція, яку ми зараз спостерігаємо, ракетні обстріли, вони трошечки е, зменшились, так? Дай Боже, щоб так і було і далі. Виникає питання, звідки така розруха взагалі? До речі, міністр енергетики, так, як я вже казала, повідомив, що е, ведуться ремонтні роботи, тобто, що критичних пошкоджень енергетичної інфраструктури від обстрілів немає. Як так виходить, що одні кажуть одне, представники влади, другі кажуть інше, тобто щось не клеїться, якось вони чи не домовились між, між собою, або один правду каже, другий бреше. Тобто якось все це, знаєте, ну, якось все це не клеїться. Тобто, дорогі українці, думайте, думайте, не робіть якихось там висновків, думайте, ніж там, не знаю, слухати кожного. Дивіться, як би там не було, як би там не було, світла немає. І деколи довго. В нас, наприклад, в неділю не було світла вісім годин. Це було, включили світло в дванадцять годин ночі. І не було, ну, як я кажу, вісім годин. Виявилося, що його просто забули включити. Представте, просто забули включити. Я не могла додзвонитися нікуди, не в ТЕК, ні ніхто. Знаєте, вони включають ось ці свої говорилки, і а, до того оператора ти ну ні за що в житті не дозвонишся. І потім вияснилося, там вдалося подати заявки, і е, так, дійсно виявилося, що просто забули включити світло, і все, тому що у всіх на районі включили, а наш будинок просто забули. І я впевнена, так не тільки з нашим будинком, так кожного дня може статися з іншими будинками, розумієте, де просто забули. Це не значить, що його немає, просто забули. Тобто роздовбайство всюди.
Знаєте, щось мені підказує, що ось ми просто всі на грані такої чергової афери. Я не здивуюся, якщо невдовзі ми почуємо про рішення влади допомогти з бюджету власникам обленерго. І факт того, що вони вже десятки років на халяву отримують надприбутки, це в рахунок не береться. І Ахметов, мабуть, вирішив просто всі надприбутки отримати з цієї ситуації. Тільки цього разу вирішили вкрасти з бюджету, щоб ми з вами не замерзли. Як благородно з їхньої сторони. Люди перелякались, у всіх паніка. Навіщо наганяти таку паніку? Хочете красти – крадіть. Навіщо добивати людей ще більше? Українці, я хочу звернутися до вас. Не переживайте, ми будемо всі в теплі, ми будемо зі світлом. Так будуть виключати. Е, так буде ось таке, е, не хочу матюкатися, але не знаю, як це сказати. Просто ось таке роздовбайство, розумієте? От буде воно продовжуватись, скоріш за все, все зиму. Тільки, от знаєте, наші можновладці і великі міра цього, вони просто порішають свої питання, а ми будемо, все буде добре, не переживайте. Вони розберуться, що, кому і як, і все наладиться. Просто питання суми, і, я думаю, немалої. Але ми, на жаль, вже з вами про це не дізнаємось.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.